Системи електронних закупівель в Броварах дійшло і до е, національного рівня, і е, чекають от результатів, що ж саме ми вирішимо. І відповідна буде реакція у, е, в Міністерства економіки і розвитку України і адміністрації президента. Всі е, знаємо, що вже чотири дні, як з першого серпня, е, в Україні працює закон про публічні закупівлі, виконуючи які органи місцевого самоврядування, в тому числі, мають так звані надпорогові закупівлі товарів і послуг від двохсот тисяч та робіт від півтора мільйона проводити в системі електронних закупівлі ПРОЗОРО. Завдяки цьому вся конкурсна документація буде подаватися, подається вже і зберігається в електронному вигляді, що спрощує в роботу в першу чергу чиновникам Броварської міської ради. Що дає, це дає унікальну можливість кожному громадянину промоніторити кожну закупівлю та проконтролювати витрачання бюджетних коштів, тобто своїх коштів, які вони сплачують податок в місто. І цей аспект змінює, зменшує корупційні ризики, тому що всі бачать все і всі, всі можуть це проконтролювати. Ця система дає можливість підвищити якість робіт і послуг товарів через високу конкуренцію при проведенні торгів, яка забезпечується система. От. І для підприємців це можливість вийти на нові ринки, в тому числі для броварських підприємців. Тому що всі знаємо, що, що наші тендери завжди вигравали одні і ті ж люди. Це вже кумівство, відкати, договорники і так далі. Вже час від цього відходити. Нам держава, нам держава пропонує дієвий механізм цього. Цей закон про публічні закупівлі залишає право органам місцевого самоврядування приймати рішення про використання ПРОЗОРО при так званих допорогових закупівлях, тобто товари та послуги до двохсот тисяч та робіт до півтора мільйона. Ну, всі вже знають, я сподіваюся, що в Броварах ця система вже працює з лютого місяця завдяки розпорядженню міського голови, але працює лише, лише на закупівлю товарів і послуг. Лише на, на закупівлю товарів і послуг. Прав, правда, тому що це прописано в положенні відповідно до е, розпорядження. За цей період, е, я прошу не перебивати, за цей період Бровари дійсно одні із лідерів в Київській області. Ми провели сто дев'ятнадцять тендерів і з очікуваною вартістю вісім і чотири мільйона гривень. Завдяки тому, що ми ці закупівлі проводили в ПРОЗОРО, Бровари за півроку шістнадцятого, дві тисячі шістнадцятого року зекономили п'ятсот чотири тисячі чотириста сімнадцять гривень.
Для того, щоб отримати мені цю інформацію, мені не потрібно було давати, е, подавати запити. Я вчора ввечері сів, зайшов на е, сайт бі прозоро крапка орг, відфільтрував Бровари і подивився, хто вигравав ці тендери, що Бровари закупляли. В основному ці закупки були е, двадцять дев'ять тендерів, най-, найбільше це були меблі і офісне приладдя, також управління освіти закупляло продукти харчування для е, закладів, для освітніх закладів, хімічну продукцію в школи закупляли, медичне приладдя, фармацевтичну продукцію закупляли, закупляли лікарні. Комп'ютери, так, так, комп'ютери, апаратуру закупляли. І це дало, і е, ми на цьому зекономили півмільйона гривень. А, але що? Дивіться, заходимо на сайт бі прозоро крапка орг і відфільтруємо Бровари, і там е, пише, де, які були е, планова сума на ці закупки, і по факту на яку суму ми купили. Е, в цьому переліку, на жаль, немає будівельних, архітектурних е, е, робіт, послуг з ремонту технічного обладнання. Чому? Тому що в, в тому положенні, яке зараз діє, не прописані використання ПРОЗОРО на виконання робіт. Тобто ремонтуються наші дороги не через ПРОЗОРО, а знову по старим схемам, в тих самих замовників. Якщо брати, знову ж таки, досвід броварів, уже за ці півроку вісімдесят вісім підприємців взяли участь в торгах, і жоден із старих, які вигравали ці самі, ці самі закупівлі, жоден із них не виграв. Це нові люди, і в тому числі і з броварів. Більшу половину цих закупівель, взагалі бюджетів на закупівлі в броварах, це, це складає саме закупівлі робіт, замовлення робіт. Це, це більша половина це в кількісному еквіваленті і вісімдесят відсотків в грошовому еквіваленті. Тобто це зовсім різні суми. А, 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 максимальний поріг це півтора мільйона, тобто це вже не, не, не сума до двохсот тисяч, це вже від е, середню економію на ПРОЗОРО це складає п'ятнадцять відсотків. Тобто орієнтовно ми могли б вже в дві тисячі шістнадцятому році зекономити сім з половиною мільйони гривень, а це е, новий проект школи або фундамент для нового дитячого садочка. Нас, нас, нас не, на, нас, ми що? Орієнтовно.
Ем, я, я, мо- я можу в деталях е, помилятися. Е, До, до прикладу, е, якщо і- у нас точаться дискусії про, е, про те, про аварійні роботи і про низовий поріг, який ми пропонуємо в три тисячі. Е, Ми неодноразово заявляли, що е, ми готові е, йти е, на діалог в цьому питанні. От, але попередньо проконсультувавшись в, в самих розробників цієї, цієї, цієї системи. Е, Нам рекомендують, е, Бровари здатні на те, щоб проводити закупівлі від трьох тисяч. Якщо вам ця сума некомфортна, давайте о, о, піднімати її до десяти, але не до п'ятдесяти, як, як пропонує міський голова. Е, Ми, ми з вами, ви, с- ви ж,
Це в розпорядженні, да, було.
це, це вашим розпорядженням.
Да.
Я пропоную до двадцяти п'яти.
Е, так, я закінчу.
Шанов, е, шановний Олег, Олеже, е, дивіться, будь ласка.
Е, в, на комісії е, вимагали приклади. Е, в Дніпрі, Павлограді, Кам'янському, Вінниці, в Нікополі е, в- там від трьох тисяч працює ПРОЗОРО. В Вінниці від п'яти, перепрошую. А в прифронтовій зоні, в Краматорську, Слов'янську, е, в Бахмуті, колишній Артемівськ, від трьох тисяч працює вже цілий рік.
Неправда.
Правда.
Неправда. Я вчера поднимала документы виконавчої, виконавчої влади.
Під, підніміть документи, я можу зараз вам показати положення про застосування.
Положення.
Положення про застосування.
Положення, але, але ще не, не працює.
А, але не прийнято.
Положення пр- прийнято в Краматорську двадцять п'ятого травня п'ятнадцятого року.
А, а, до, а до цього часу вони там не працюють.
І там п'ятнадцятого року вони вже, вони вже рік працюють. В шістнадцятому році вони зекономили п'ять мільйонів, а ми тільки півмільйона. Е, прифронтовій, прифронтовій зоні е, більший, бі- більший ризик аварійних ситуацій.
Есть рішення міськради. Я проверила.
Вони там постійно виникають, на жаль. Але їм не заважає працювати на, е, на цих порогах. То чому, чим, чим Бровари гірші? Чи, чи броварчани не, не, не заслуговують на те, щоб їхні гроші економились і, і, їхні, і вони ма- мали можливість відслідковувати, куди їхні гроші йдуть?
Є проєкт рішення. Шановні колеги, я думаю, що ми всі вислуховували і, і представника пана Олега.
Я, е, я хочу закінчити е, тим, що е, вчора е, я спілкувався з замміністром е, е, Міністерства економіки і розвитку, і він записав звернення до броварських чиновників і депутатів Броварської міської ради. І я е, хотів би попросити включити це звернення, це звернення е, і заклик.
Шановні, ну, я...
Він, якщо не до- ви не довіряєте мені, до- довіряйте самим розробникам цієї програми, які, які займаються цим на національному рівні.
Та ніхто ж не говорить про... Е, шановні колеги, е, будь ласка, є до Олега запитання?
Так.
Будь ласка, е, пані Тетяна.
Молодец, что поднял этот вопрос.
Прозоро систему мы полностью поддерживаем, и все депутаты здесь поддерживают. Но у меня непосредственно вопросы до проекта решения.
Будь ласка.
А, сейчас, я вот вчера даже села, подписала. Ну, во-первых, ну, для мене не зрозуміло, чому вказана сума три, а не п'ять, а не десять. Це по-перше, да? А, ну, як на мій погляд, то, а, наприклад, там, там від трьох до п'яти тисяч гривень, а, а, ну, тобто мо- можна поставити різноманітну суму, правильно? Тому треба Да, в Києві немає порогу низового.
В Києві немає порогу низового.
Я це, я все це е, знаю. Тут питання до проєкту. Наприклад, всі, всі підтримують, всі підтримують. Але як написан проєкт, кого, кого ти долучав до написання цього проєкту?
Як? А, Пану, па- пані Христину, пані Христину ми розробляли.
А, добре, а виконавча, виконавча влада приймала участь в цьому, депутати приймали участь.
Так.
Я особисто не приймала. У мене є зауваження і пропозиції.
Дивіться, я, я за- зауваження готовий вислухати, я їх не почув.
А громадські обговорення були?
Громадське обговорення двадцять два робочі дні було.
Да. А чому тоді не знала?
Це не було. Ні, ви мені, якщо ви мені дасте можливість відповісти, я відповім на ваше запитання.
Дякую, пані Тетяно. Шановний пане Олег, дивіться, я...
Ні, зачекайте, ні. Ні. Колеги, якщо мені задають запитання і не хочете почути відповідь, добре.
Шановні колеги,
Але якщо ви хочете почути відповідь, я вам їх надам. Чому не прописані терміни е, виконання?
Ми з вами показали позицію, чи ми запроваджуємо ПРОЗОРО в Броварах на допорогові закупівлі чи ні. Ви до мене
Не треба! Не треба!
шановні колеги,
Я, я хочу іще, іще за- сказати останнє. Це не політичне рішення, тому що я неодноразово звертався і в, і в усній, і письмовій формі до е, міського голови, щоб він вніс ці зміни в своє розпорядження. Півроку, є, е, півроку ми просто, е, добре, я передивлюсь, подивимося, я дам, я дам е, вказівку, і нічого не було зроблено.
Подавали проект рішення.
І, і саме тому зараз я виношу е, цей проект рішення на ухвалу міської ради, тому що звертався неодноразово до міського голови, щоб внести ці зміни. Це, м, з, з, ні, змі, зміни в, в положення саме. Немає різниці.
будь ласка, депутат Гридунов, хвилинку уваги.
Не, не, по, не, питання не, не тільки в порогах, а питання...
Хвилинку уваги.
Ну дайте я дам відповідь. Не тільки в порогах, а в тому, що роботи,
Ні, Леонід, Леонід, що значить почекайте? Всі мають почекати, поки депутат Гридунов стоїть.
роботи в нас не проводяться через ПРОЗОРО. Допорогові роботи в нас не проводяться через ПРОЗОРО.
Пропозиція від нашої фракції поставити на голосування це питання від десяти тисяч.
Я, е, я хотів би, я, я повністю підтримую цю ідею.
Дякую, ваші пропозиції. Будь ласка, депутат Мутило. Хвилинку, давайте, пане Олег, ми не можемо перекрикувати або говорити. Ми всі за. Я хотів би, можна хвилинку уваги, я вибачаюсь, пане Вадиме. Дивіться, тут всі присутні за систему ПРОЗОРО. Ми працюємо в цій системі. Жоден депутат не сказав, що цього приймати не потрібно. Є багато нюансів, є теорія, є практика. На практиці виникає ряд питань, яких при закупівлі тих або інших товарів стосовно аварійних моментів.
Які?
От у вас тут навіть форс-мажорних обставин немає, про які ми навіть говорили сьогодні з паною Христиною. Ну немає їх тут форс-мажорних.
Я, я для того тут і стою, для того, щоб почути пропозиції, для того, щоб проголосувати і зміни в це розпорядження, в це, це положення.
Ну,
Ви їх не надаєте, ви лише критикуєте, говорите, що є якісь недоліки, а ніяких пропозицій я не чую.
ну я критикую. Будь ласка, пан, пан, пане Вадиме, хвилинку уваги.
Де, де я їх які пропозиції були озвучені?
Пане Вадиме, так, депутат Мутило, будь ласка.
Окрім десяти тисяч нічого немає.
Шановні колеги, я вважаю, що а, в- така, таким методом ми всі за, за все хороше проти всього плохого, але от нам там якийсь заковика не дає проголосувати, отак от і затягується, ми втрачаємо, наша громада втрачає щомісяця дуже серйозні е, суми коштів з бюджету. Ви що, не розумієте, що е, основні всі послуги, які надаються, основна маса е, послуг, яка надається для нашої громади, вони підпадають під, е, не підпадають під ці, п- це, це до порогове, да, це до, до ПРОЗОРО йде. І оці ми, оця казуїстика, що ми зараз намагаємося тут в балагані захихікати це питання, давай е-е, хтось там починає перекривляти, да, там, хтось починає підказувати, що йди підготовся, замість того, щоб долучитися до цієї роботи. Ми зараз е, граємо на руку е, корупці-, корупціонерам. Тому пропоную підтримати це рішення. Якщо є пропозиція десять тисяч і розробники, і ті, хто подавали цей закон, це, це проект рішення, вони не проти цього, значить підтримуємо десять тисяч і голосуємо.
Ні, почекайте, будь ласка, депутат Андрієвський, я буду надавати тут всім теж.
Ну, ми бачимо, що програма не доопрацьована, програма сира. Дійсно, немає цих моментів форс-мажору. Ми всі за. Але треба, щоб була програма, яка винесеться, яка затвердиться, яка буде працювати.
Ну, цей форс-мажор треба розписати.
Тому програму треба доопрацьовувати.
Ні, я вам дам слово. Будь ласка, депутат е- Сереж.
Депутат Сережа.
Ми можемо зекономити пару тисяч гривень, це так. Але ми можемо втратити, можемо втратити більше, наприклад, яке-небудь людське життя. Коли зламається який-небудь апарат штучного дихання в лікарні, а ми не зможемо його закупити, тому що поріг встановлений, а не прописаний форс-мажор. Так що треба
Апарат штучного дихання коштує більше мільйона гривень.
Деталь, деталь апарата штучного дихання, яка-небудь деталь, яку треба.
Якщо воно більше двохсот тисяч, ви зобов'язані вже відповідно до закону проводити через ПРОЗОРО.
Якщо вона десять тисяч, п'ятнадцять тисяч. Тому, тому треба зважати на
Час уже пройшов обговорення.
Тому пропозиція зняти на доопрацювання.
Шановні.
Час обговорення
На, на яке доопрацювання? Як ви зараз можете внести зміни? Пропонуйте зміни, голосуємо. Для чого затягувати?
Я, я приєднуюсь до думки по більшості програм фракції Демократичного альянсу, що програми мають писатись досконало.
Вона написана. Я, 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 я вам скажу одне. Це положення, це положення, які, яке ми розробили. Ще раз. Це положення.
Шановні колеги,
Шановні колеги, це положення впровадили, яке, які ми розробляли ще зимою, впровадили в, е, в багатьох містах. Вони в Заліщиках впроваджено по цьому, я скидав це положення, впроваджували на, по цьому положенню, яке, на вашу думку, некомпетентно, недосконале.
Шановні колеги, дивіться, надійшло пропозиції вже три зняти на доопрацювання. Почекайте. Я ставлю на голосування. Якщо не знімаємо, значить йдемо по кожному пункту, додаємо, додаємо і тому подібне. Прошу голосувати.
Перед тим, як, перед тим, як поставити на голосування, я хотів би е, попросити включити звернення е, зама міністра Міністерства економіки розвитку.
Його всі бачили на Фейсбуці. Ну, там стосовно порогу.
Не всі. Всі бачили.
А сьогодні стоїть питання е, про, про інші питання.
Бачили. Це
У мене теж є, я собі підготував, що я планував, під, е, які вносити зміни.
там не тільки стосовно порогу.
Будь ласка, депутат Черепко.
Тоді її спершу треба ставити. Перша пропозиція була взагалі збільшити поріг.
Ні, перша пропозиція Тетяни Крилової була, потім Гридунова була. Да.
Я вже почув для себе, да, що ця програма вже працює у нас.
Да.
Тому ця, ця програма ПРОЗОРО вже у нас працює.
Працює, як не працює?
Ми хочемо її вдосконалити, я правильно
Вдосконалити. Да.
Ні, ні, працює тільки на товари від п'ятдесяти до На роботи до мільйона.
Правильно. Так. Тому ми хочемо цей порог понизити.
Ні, не порог, не в порозі справа, в тому, що до- ці роботи, які до півтора мільйона до порогів, вони не проводяться в ПРОЗОРО, у нас немає.
Ми хочемо, щоб цей порог взагалі не було, полтора мільйона на, на послугу, правильно?
Так, на роботи.
Ну,
Тобто, якщо ламається деталь, за словами Сергія Бєльського, то вона проводиться згідно закупки матеріалів по ПРОЗОРО. А моється йде про управління Ж К Х.
До чого я
У закладах освіти.
Про ремонт в Ж К Х йдеться, про надання послуг.
Завжди хто, хто, хто
Підстанція.
Завжди, хто ви дорослі люди, якщо ви сталкуєтесь з чимось новим, воно завжди буде тяжело.
Друзі, десять днів, я щось не можу зрозуміти. Максимальний строк проведення.
Ви згідні чи ні? Вам буде не подобатися. Я це знаю по собі, скільки разів, допустим, у мене є обладнання, йому вже там десять років. Я покупаю на всі дві філії нове обладнання. У мене всі працівники бастують. Кажуть, ми не хочемо твоє нове обладнання за полмільйона убери, дай нам старе СССР. Тому що вони привикли по-старому працювати. Їм тяжело, тар... кожні десять тисяч треба буде торгуватися, треба буде не закупатися. Вони столкнуться з трудністю. Але зараз, коли пройшов рік, Ігор Васильович, ніхто не хоче повернутися до старого обладнання. Вони всі хочуть працювати на новому, хоча раніше вони всі подавали заявлення на звільнення. Тому я кажу, що всім працівникам освіти, управління освіти, медикам буде трошки важче, чим зараз просто без тендера купувати. Але ми це треба зробити. Цей період трудності ми переживемо, і вони самі будуть дуже довольні.
Переживемо.
Самі, повірте, завжди щось нове, воно від, ну, від, відразу, ну, не, не, не подобається.
Відразу,
Ми хочемо по-старому, отак по- по-старому. Це завжди таки буде у людей. Ви, дорослі люди, ви розумієте, що як в спорті, так і завжди. Чим більш нагрузка, люди до неї привикають і потім вже назад ніхто не хоче повертатися.
Пане Леонід, давайте так.
Тому я кажу, давайте, давайте приймемо голосувати.
Давайте ми...
Ми згідні, що ця програма потрібна, ми всі за прозорість, тому, будь ласка, давайте підтримуємо десять тисяч на послугу. Бойлер за п'ять тисяч можна купити, якщо вже більше десяти тисяч, три дня можна почекати. У нас є у нас можна, якщо на, якщо, якщо на, нормально
За дві тисячі можна бойлер купити в епіцентрі.
Пане Леоніде, дякую вам за вашу
працювати.
Чому ж ви не підтримали нову програму Тетяни Крилової?
інформацію. Я по, по е, поступам е, інформації. Надійшла пропозиція від депутата Крилова зняти доопрацювання.
І програму Сергія Константиновича.
Прошу голосувати.
Всі нові програми ви не підтримали.
За зняття.
За зняття. Ми не голосуємо за зняття. Ми не голосуємо. Краще внести поправки.
Куди знімати?
Форс-мажор.
Дайте людям хоч, дайте людям, дайте людям хоч місяць покрасти ще, ви що?
Я хотів ці зміни вам запропонувати, ці зміни на форс-мажор.
Дайте хоч місяць покрасти ще.
За дев'ятнадцять, проти утрималося. Проти два, утрималося два. Будь ласка, по фракціям.
По фракціям.
Да.
Дайте, будь ласка, результати по фракціям.
Тепер по поправкам давай.
Розумієте, а, зараз а, в Міністерстві економіки мені чекають з мене, від мене смс-ку, що ж буде з броварами.
Давай, поздравляємо.
І, на жаль, знову, знову бровари будуть популярні, і, і ви, і ваші обличчя будуть популярні на всю країну. Мені, мені е, соромно бути з вами колегою.
Довіра, ваша кваліфікація до підготовки проекту рішення.
Це ваша правка. Що, Володь, давай не будемо.
Дякую.
Я, ну, ти своє
Рішення прийнято.
Та, питання в тому, що ми все одно до цього прийдемо.
обличчя бачив десь, а мої оці дуже багато було.
Пане Олеже.
Але ми втратимо, але ми втратимо дорогоцінний час і гроші.
Я не знаю, фамілію.
Пане Олеже, можна вас попросити? Спільно з вами я готовий максимально попрацювати над форс-мажором.
Особиста образа, це інтереси міста.
Там нема, Все, що потрібно було, все, що потрібно було з ваших зауважень, треба просто додати було два слова. За винятком аварійних ситуацій. Все. Всі ваші аргументи будуть задоволені. Я хотів поставити на це на голосування, але ні.
Шановні колеги, переходимо, переходимо до наступного голосування.
Дякую.
Про внесення змін та доповнення.
За основу.
Про, за основу.
Бро- Бровари просто показали, або з корупцією далі будемо жити, будемо тонути далі, або ми будемо йти до розвитку.
Прошу голосувати. Про внесення змін до та доповнення до рішення Броварської міської ради від двадцять восьмого програма соціально-економічного розвитку на шістнадцятий рік з наступними змінами.
Я не піарю, це просто, це просто, просто правда. Якщо вам не, якщо вам е, правду,
Прошу голосувати.